М – це один із найвідоміших українських брендів у сфері електроінструментів та будівельного обладнання. Їхні яскраві помаранчеві магазини є майже в кожному великому місті. Але чи варто відкривати магазин Dnipro-M по франшизі? Сьогодні розберемось, скільки коштує така співпраця, що дає франчайзер і які підводні камені можуть чекати інвестора. Франшиза Dnipro-M пропонує модель партнерського магазину, де головна компанія допомагає з усім. Від ремонту приміщення та дизайну до навчання персоналу і постачання товару. Партнер отримує бренд, маркетингову підтримку, логістику, crm систему тощо для старту потрібно вкласти від 1 мільйона гривень, залежно від міста, розміру магазину та формату. Основна частина інвестицій це закупка товару, решта оформлення салону, обладнання та техніка, поушальний внесок відсутній, а роялті всього 1 тисяча гривень. Прибуток обіцяють від 45 тисяч гривень на місяць, а окупність до 18 місяців. Але на практиці, за відгуками діючих франчайзі, зазвичай точка виходить на самоокупність за 2-3 роки. Основні плюси франшизи Дніпром це впізнаваний бренд, налагоджені поставки і готова бізнес-модель, відсутність головного болю із маркетингом, бо всі компанії централізовані, і стабільний попит. Адже інструменти потрібні завжди і на будівництві, і вдома. Тим паче, враховуючи післявоєнну відбудову попереду. Ще до переваг можна віднести те, що компанія гарантує повернення до 70% інвестицій, якщо щось піде не так. Хоча як це працює на практиці, невідомо. Для підприємців, які хочуть готову систему з мінімумом експериментів, це справді цікава опція. Але, як і будь-який бізнес, франшиза Дніпром має свої мінуси. По-перше, великі інвестиції. Поріг входу достатньо високий. Якщо ви шукаєте швидко, купність або старт із невеликим бюджетом, ця модель може бути занадто затратною. Друге суворі вимоги до локації. Франчайзер сам визначає, де відкривати магазин, аби уникнути конкуренції всередині мережі. Через це у невеликих містах може просто не бути вільних зон. По-третє, обмеження у прийнятті рішень. Ви не зможете змінювати ціни, асортимент чи дизайн на свій розсуд, усе регламентовано стандартами бренду. Це добре для іміджу, але мінус для свободи підприємця. Четверте репутаційні ризики. Якщо компанія отримує хвилю негативу, наприклад, через якість товару або сервіс, це автоматично відображається і на франчайзі. А щодо якості товарів, у клієнтів часто виникають питання. Ну і останній мінус це ринкова конкуренція. У категорії інструментів працюють такі світові гіганти, як Bosch та Makita, а також локальні як Розетка. А це означає, що доведеться конкурувати не лише ціною, а й сервісом, лояльністю клієнтів тощо.